Усім привіт! Вітаю вас на каналі Мамина Помічниця. Файно дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні в нас літо, тому саме час подбати про зиму. Нині разом з вами приготуємо на зиму квашені огірочки. Огірки за таким рецептом виходять неймовірно хрусткі, смачні та не перекисають. До складу наших огірків входить борошно. Тому залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте будемо готувати разом. Саме приготування не займе у вас багато часу. Тому нам потрібно добре помити огірочки та відрізати кінцівки. У чисту банку або в ту ємність, в яку ви будете викладати огірочки, на дно викладаємо спеції. А саме це в нас е, зонтик кропу, листя вишні та чорної смородини. Також можна додати листя хрону. І додаємо чеснок. Чеснок я перерізую. Як на мене, він так більше віддасть свій аромат та смак. І ще додаю чорний перець горошком. Далі плотно викладаю рядами наші огірочки. Огірочки можна квасити як маленьких розмірів, так і переросші огірки. Вони будуть смачні, хрусткі у будь-якому випадку. Ось так. Я ще забула додати лавровий листочок. Обов'язково додаю його в баночку. Так, огірки я файно, добре, плотно склала в банку і буду тепер додавати борошно та воду разом з сіллю. Нам треба на трьохлітрову банку три столові ложки із такою невеличкою гіркою білого борошна. Відразу відправляю в банку. Це друга ложка і ще третя. І за рахунок цього борошна вони будуть вам мега смачні, хрусткі. І що саме головне, вони не перекисають. Солі нам потрібно так само на трьохлітрову банку три столові ложки. Добавляю у воду, воду набираю невелику кількість, просто для того, аби розвести у водичці сіль. Добре перемішую і заливаю цю солену воду у банку.
Далі знову набираю вже просту воду і доливаю до верха, аби вода покрила огірочки. Після чого накрию резинову кришку та мені треба буде розмішати наше борошно разом з водою. Перемішую ось такими рухами. І практично на цьому наше приготування завершено. Огірки повинні киснути при кімнатній температурі три дні. І ось так періодично нам треба буде знову перемішувати за ці три дні. Так як борошно буде осідатися на дно банки, то нам треба все періодично перемішати його разом з водою. Залишаю на три дні, після чого винесу в прохолодне місце або в погріб, у комору, де тримає, і там можете зберігати, такі дуже добре зберігаються огірочки аж до самої зими. Взимку можете насолоджуватися неймовірно смачними, квашеними, хрусткими огірочками. Всім гарно дякую, ко сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Також нагадаю, підписуйтеся, хто не підписаний, з дзвіночком. Я дуже рада новим друзям та новим знайомствам. А на сьогодні я буду прощатися з вами. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.